Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати сінабони з черешнею. Спочатку приготуємо опару. Для неї нам потрібно 300 мл теплого молока, дріжджі. Спочатку беремо дріжджі, 25 грам живих дріжджів, додаємо 2 столові ложки цукру, трішки розмішуємо, залишаємо на 2-3 хвилинки. Додаємо дрібку солі, 300 мл теплого молока, розмішуємо так, щоб трішки дріжджі розчинилися в молоці. І просіємо 150 г борошна пшеничного. Розмішуємо, можна так, щоб комочки були, це просто для опари, воно гарно і так підійде. Все, залишаємо, накриваємо полотенечком і залишаємо приблизно 15-20 хвилин для того, щоб опара підійшла. Ось коли у нас опара підійшла, я підготувала все, що мені потрібно: м'яке вершкове масло, яйця. Додаємо 2 яйця, я спочатку їх розмішую, 2 столові ложки цукру, ванільний цукор, 1 чайну ложечку можна замінити на ванілін. Розмішуємо. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. І будемо поступово просіювати пшеничне борошно. Спочатку просіємо в загальному, у мене в кінці вже пішло 550 грам пшеничного борошна. Ви дивіться, може в когось і менше піти, це залежить від якості борошна. Спочатку я замішую лопаткою, а далі вже будемо руками.
Поступово додаємо борошно, нам потрібно так, щоб ми не забили, щоб воно було м'яке. Далі додаємо, у мене вершкове масло кімнатної температури м'яке, і я його взяла 80 грам і поступово там по 30-40 грам ввела, вмісила. Воно буде липке спочатку, і так, але поступово будете вмішувати, і воно буде відставати прямо від миски, і ви побачите, наскільки з'являється у нас тісто стає еластичне, гарне. Ось дивіться, яке тісто. В кінці я трішки беру рослинної олії на руку і так ще, щоб мисочка змастилася і тісто у нас не прилипало. Ну, забивати його не потрібно, воно повинно бути дуже ніжне і м'яке. Ось таке тісто вийшло. Далі ми перекладаємо його в мисочку і накриваємо полотенечком. І залишаємо приблизно на годину, щоб воно мінімум в 2 рази підійшло. Далі ми підготуємо частину з начинки. Це буде черешня, я її кісточку забрала, перекладаю в пательню, додаю цукор. У мене 250 грам черешні, я додала 60 грам цукру. Ось так, розчинився цукор, пустила черешня сік. Далі нам потрібно крохмал. Крохмала я беру таку велику ложечку, я взяла дві, але це забагато, я влила трішки менше, так як беріть одну з верхом чайну ложечку. Це буде саме, не буде таке густе і буде гарний колір.
І вводимо крохмал і розмішуємо. Зараз воно закипить до густоти і перекладемо його в тарілку. Я ж кажу, можна брати менше крохмалу. Перекладаємо і залишаємо, щоб вихолодала наша начинка. Це такий літній аромат сінабонів. Дуже смачні булочки. Ось дивіться, яке тісто в нас пишне, ніжне, піднялося в два рази. Пройшла годинка. Присіємо борошном поверхню, викладаємо туди тісто, і нам потрібно зараз його ще раз змісити, отак, розтягуючи з кожної сторони в одну кулю. І потрібно розкатати в пласт, прямокутник, товщиною приблизно до сантиметра. Тісто в нас, дивіться, яке прям ніжне, прям такі пухир'ї. Зараз беремо вершкове масло, додаємо цукор. Я взяла 70 грам вершкового масла і 70 грам цукру. Я спочатку розтираю його з цукром і тоді вже буду наносити на наше тісто. І розмащуємо. Далі будемо притрушувати корицею. Повірте, аромат стоїть неймовірний. Обов'язково приготуйте. І кориця, і черешня. І розкладаємо ось нашу черешню. Розподіляємо по всьому пласту, не доходити до края приблизно на пару сантиметрів і розмащуємо. Ось будемо тепер скручувати в такий рулет щільний.
Тісто дуже повітряне, ніжне. Наші сінабони виходять такі волокнисті, дуже смачні. Ось так. І уже край защіпуємо. Беремо ниточку і ось так розрізаємо ниточкою і перекладаємо в форму. Ось так поправляємо, я буду запікати їх в двох формах. Повірте, з такою начинкою її багатою, вона настільки ароматна, це дуже смачно. Ось наші сінабони ми вже підготували, накриваємо полотенечком, приблизно на півгодинки, щоб вони підійшли. Ось вони підійшли, ми розігріваємо духовку до 180 градусів, я беру вершки жирні і змащую. Можна зробити це жовточком, але мені з вершками буде більш подобається. І я зверху буду ще миндальними пластівцями притрушувати. Вони додадуть свій такий аромат, буде дуже смачно. Це дуже смачні булочки. І відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Уже дивитеся по готовності, залежить від вашої духовки. Поки булочки запікаються, приготуємо сирну таку крем, шапочку кремову. Для неї нам потрібно крем-сир. Я беру 250 грам Ні, 150 грам крем-сиру, а я потім ще додала, бо було мені трошки маловато, тому беріть зразу 200 грам крем-сиру, 70 грам приблизно сметани, не менше, ніж 20%, і 70 грам цукрової пудри. Це все просто з'єднуємо і змішуємо в однорідну масу. Обов'язково порадуйте себе і своїх рідних такою смакотою. У мене мої донечки просто обожнюють такі булочки. Ми їх готуємо з ягодами по сезону, можна і з полуницею, і з лохиною, з будь-якими ягодами, ну а зимою просто з корицею багато і цукром. Ось наші булочки готові. Ми їх залишаємо, щоб вони трошки були кімнатної, такої тепленькі, не гарячі, і тоді наносимо наш крем. Робимо таку кремову шапочку. Аромат стоїть неймовірний. Це навіть не назвеш булочкою, а скажеш навіть тістечко з кремом. Дуже смачно. Ось зараз ми виймемо, і я покажу, які вони смачні, ніжні. Дуже жалко, що не можна передати цей аромат. Ось я розламаю, подивіться, яке волокнисте, пухнасте, дуже ніжні і смачні булочки. Обов'язково приготуйте. Друзі, бажаю вам тільки удачної випічки, міцного-приміцного здоров'я, мирного неба. Готуйте, до нових зустрічей!